Всім привіт, пацани. Сьогодні проходимо, виживаємо, точніше, 10 днів з Сиреноголовим. І тепер наша ціль, коротше, за яка? Ну, ми ж виживаємо 10 днів все таки ж. 14 штук. Так. Угу. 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 Так, друзі. Ах. Подивіться на мою походку, я вообще не двигаюсь. Я якийсь. Так, ну-ка. Ну-ка. Я хз, чого таку малу вишку, ну хочеться таку. Та давай! Навіга Ghost, Technoblade never dies. Вспомнив про Техноблейда. Опа! Надо, кстати, тут неподалік, ну, далеко від моєї вишки, там є мега тайга. І я не знаю, давай ще сделаем день. Все. Так. О, побігли тоді до мега тайги. Да. Опа! О, впав, як прикольно. Прикольно я спустився. Так, вівці, ви мені потрібні, я хочу вас скушати. Вибачте, ви, друзі, вибачте, я не такий поганий. Ну, надо ж. Кстати, на кого ще підписатися, напишіть в коментарях мене ПЖ. Сразу сделаю відео, також переходь в мій телеграм-канал, посилання в описі і в коментарях. Якщо хтось перший напише мене ПЖ, я сразу закріплю. Закріп — це значить, що А координати такі величезні прям. Так, я, не, я зараз на телефоні граю, конечно. Эх, блин. Кстати, з ким ви хочете повиживати 10 днів? Я переживу. За Broken Script, можу навіть зробити збірку своїх модів. Ой, тобто. Oh my God. Ви бачите, яка сосна? Величезна прям. Підійде, я б сказав. Так, сделаємо таку виш. Поставимо тут блок всілякий. О, мега сосни. Соснами, ти мені потрібна. Oh my God. Я хочу себе кільнуть. Сейчас kill пропишу. Kill S. S. А, все. Я не знаю. Просто kill хотів сделать. Мені. Это. Не тут, походу, версія. Блин, чо, а що з Майнкрафтом? Строим. Угу. Будуємо вишку. Блин. Да, бачите, яка красота, прям пипец. Ну, офигеть. У мене есть чуть-чуть офенди. Угу. Сейчас мы сделаем такую гарну вышку. Угу. Угу. Я не знаю, просто сделаю такие балкончики. Так, ага. Сорян, що Сиреноголовий вийшов не вчора. Я просто делал YouTube шорти. Боже, який я, конечно, не геній, но все-таки.
Ага. Сейчас мы сделаем тихенько, помаленечку. Ох. Ну все. Хата, вышка сделана. Давай и тут поставим, в принципе, факел. Все, тепер надо сделать офхенд тут. Угу. Ага. Угу. Ох, все, вишка готова. Поки сиреноголового нема. Давай тут переждемо нічку. Ох, підождали. І мають хоч вишку тепер буде безопасно. Да. Ой! Да, боляче, я б сказав. А де сиреноголовий тоді? Не понимаю, де він. Чо? О, ти вернувся? А! Так, скрин. Я. Снимок экрана сделаю. Опа. Ой, два снимка сделал. Странно. А если я возьму лук из креативу? Так, я сломаю тут блок. Ну, як сиреноголовий буде реагувати? А ну-ка, сиреноголовий. А чого в мене лук не відображається? Не! Не. А чого він не реагує на мене? Странно. А если я попытаюсь? Ну-ка. Сиреноголовий! Ау! Я тут.
Мені що, легко буде його вбивати тепер? Или мені до нього підійти, як ви думаєте? Ні, я поки що зайду в свою любиму яму. Зайдемо в яму. І підождемо тут. Так. Постояли тут уже багато днів. Уже й сьомий день тут. Давай вийдемо. А, він исчез. Що ж, друзі, можна вроді би цьому закінчувати. Боже, мене ця погодка нервує. Ладно, друзі, можу, в принципі, в цьому закінчувати. Прожили днів, уже дожили до сьомого дня. Ну що ж, всім дякую за перегляд. Всім. До наступної серії. Всім па-па.